Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми переходимо... Ми нікуди не переходимо. <laughs> У нас той самий кон'юнктив два. Добре. Нереальні бажання, умови та порівняння. Що тут сталося? Франц, Франц хворий, він хотів би знову бути здоровим. Якби у Клаудії були гроші, вона б купила машину. Угу, ясно. Пані Мюллер виглядає так, ніби їй знадобиться трохи відпочити. Угу. Так, зараз ми гроші ми під'їдемо. Іть, іть, іть. І, можливо, навіть збільшимо. Оп. Так, так. Є успіх. І у нас є примітки, звісно, аж три штучки сьогодні. Що вони нам кажуть? Що нереальні умови формулюються за допомогою підрядних речень. Якби у Клавдії були гроші, вона б купила машину. Кон'юнктив zwei вживається в обох реченнях. Друге, нереальні порівнянні речення є головними. Фра... Так, пані Мюллер виглядає так, ніби їй знадобиться трохи відпочити. Лише порівняльне речення стоїть у кон'юнктиві zwei. Нереальні побажання, умови і порівняння також можуть бути сформульовані модальними дієсловами. Якби у Клаудії були гроші, вона могла б купити машину. Якби Клаудія ліпше розмовляла англійською, вона б навчалася за кордоном. Тут що у нас по Satzbau? Nebensatz, підрядне речення, Gegenwart, теперішнє і Vergangenheit минуле. Окейушки. Поїхали. Nebensatz. Якщо я виграю в лото, Satzende, gewinnen würde, я б тоді розбагатів, wäre ich reich. Головне речення. Wenn ich im Lotto gewonnen hätte, це Vergangenheit, бачите? Hätte ich mich diese Villa gekauft. Що нам пропонують внизу? Яке правило? Коли висловлювання починається з підрядного речення, дієслово, що відмінюється, з'являється безпосередньо після коми в наступному головному реченні. Цікаво, правда? Тепер, бачите, вони підсумовують те, що ми з вами вчили. Вони підсумовують Satzbau, знов таки, побудова речення, умовні речення з модальними дієсловами. Цікаво. Nebensatz, поїхали, теперішнє. Якщо Клаудія виграє в лотерею, gewinnen würde, könnte sie sich ein Auto kaufen. І якби Клаудія краще розмовляла англійською, sprechen könnte, кома, вона б навчалася за кордоном. Würde sie im Ausland studieren, поспішила. Минулий час. Якщо Клаудія im Lotto gewonnen hätte, то тоді б вона купила машину. Hätte sie sich ein Auto kaufen können. І так само, якби Клаудія краще розмовляла англійською, hätte sprechen können, кома, hätte sie im Ausland studiert. Пишуть нам, у минулому інфінітив модального дієслова ставиться останньому головному та підрядному реченню. Ми це, в принципі, знаємо. Кінець, я вже розігналась. Übungen, так, восьма вправа, зробити Konjunktiv Vergangenheit. Дев'ятка, Träume, Träume. Марія träumt, побудуйте Konditionalsätze, умовні речення. Б. Тут та сама ситуація, Konditionalsätze тільки Vergangenheit. десять. Konditionalsätze теж Vergangenheit. Was wäre, wenn. одинадцять. О Боже, багато. Знов таки Konjunktiv. Дванадцяте. Порівняння. Виглядає так ніби. І ще кон'юн... А, ні, Konjunktiv один. Konjunktiv один я вам буду читати завтра. І я поскидаю, ми Konjunktiv один розглядали теж. Послухачки і відюшечки на Konjunktiv один теж скину в нашу групу. Питання, якщо якісь виникають, будь, будь ласка, ставте в нашу групу, там посилання буде в інфобоксі. Або мені, або групі, то люди дадуть відповідь. Все, мої хороші, я пішла читати курс інтеграційний Б один. Зараз вам теж прийде урок, мої хороші. Ми з вами починаємо капітель чотири сьогодні. Угу. Подивимося, чи там цей Konjunktiv один уже з'явився, чи й досі тягнемо Konjunktiv два. Бо ця ж книжка цього самого автора, цього самого рівня. Кульна річ, вони класно один одного доповнюють. Все, мої хороші, до зустрічі. Пока-пока.